Любі малята, сьогодні я хочу вас познайомити з поняттями довгий, короткий. Для цього ми будемо подорожувати нашим улюбленим містом. Подивіться, будь ласка, на картинку. По довгій-довгій дорозі їде автобус і машини. Якщо подивитись уважно на, маши... на автобус і машини, ми бачимо, що автобус довгий, а машини короткі. А також лавки. Посередині довга лавка, збоку короткі лавки. А краще розібратися з поняттями довгий і короткий мені допоможуть олівці. Олівець блакитного кольору прикладаємо до автобуса. Він такої ж самої довжини, як і автобус. Олівець блакитного кольору. А тепер олівець червоного кольору прикладаємо до машини. І він такої самої довжини, як і машина. Отже, для того, щоб дізнатися, який олівець довгий, а який короткий, нам їх треба порівняти. Для цього нам треба їх покласти поряд один до, біля одного. Гарненько з одного боку підрівняти і уважно подивитися. Подивіться уважно, у нас блакитний олівець виступає за межі червоного олівця. Значить, у нас блакитний олівець довгий, а червоний олівець короткий. Ось так ми дізналися, який олівець довгий, який короткий. Так, за допомогою олівців ми переконались, що автобус довгий, а машина коротка. У мене є дві машини – червона і біла. Якщо їх порівняти, то ми зрозуміємо, що червона машина довга, а біла коротка. Отже, я вам пропоную зробити дві дороги. Для червоної машини зробити дорогу довгу, а для білої машини зробити дорогу коротку, а потім їх порівняти.
От я й побудувала дві дороги для червоної машини і для білої. Для червоної машини я зробила дорогу з олівців оранжевого кольору, а для білої машини з олівців синього кольору. Яка у нас дорога вийшла довга, яка коротка? Так, дорога, по якій їде червона машина, довга, а біла машина їде по короткій дорозі. Але у нашому місті є ще тротуари, по яким ходять пішоходи. І я пропоную вам для наших пішоходів зробити також тротуари. А побудувати тротуари можна будь-що, що є вдома. Наприклад, це можуть бути прищіпки або лічильні палички. А я вирішила побудувати для наших пішоходів тротуари з конструктора Лего з цеглинок і з макаронів. Для дівчинки Марійки я побудувала довгий тротуар з конструктора Лего, а для хлопчика Іванка короткий тротуар, для, побудований з макаронів. Отже, у нас є два тротуара, довгий і короткий. По якому йде дівчинка Марійка? По довгому чи короткому? По довгому. А хлопчик Іванко йде по якому тротуару? По короткому.
Ось ми і познайомились з вами з поняттям довгий та короткий. Сподіваюсь, вам сподобалось. А тепер я пропоную вам вдома побудувати дві доріжки для машинок або ваших іграшок. Одну довгу, а другу коротку. І прислати мені ваше фото або відео. Дуже дякую, чекаю.